Всім привіт! І сьогодні, як ми грали нашого дурного Барі. Ну, як сказати дурного? Ну, чучого Барі. То ми сьогодні будемо грати не Барі, а якогось ще якогось дурного. Я не знаю. Пицарійчик. Пицарея. Ми сьогодні будемо грати пицарею. Пицарея. Заходимо в пицарею. Будемо грати пицарею. Пица- Ось така у нас крута загрузочка. Ми грали того Барі страшного пердону. Пройшли того Барі ми. Тепер давайте пройдемо ось цього. Так. Во, які гарні столики класні. В ресторані як, але то я не знаю, що це. Соус томатний. Господи, горить, все горить, тікаємо. <gasps> Ёшкин трошки. Тікаємо на вулицю, тікаємо. Можна якось збігти з того, боже? Можна я збіжу, боже? Дайте мені вийти. Не закриті двері. <laughs> Що мені робити, підписники? Я не знаю. Може тушити ось це все? Чому він не береться? А, господи, помилуй, ладно. Останній шанс йти сюди. Ех. Я не Що там писало? Фу, ю. Що тут? Тур? А! Мені страшно, підписники. Це що таке, мама рідна? Куди можна мені назад? Ем, я назад йду. Ладно, давайте не впадемо, я не хочу тут впасти. Баріки було веселіше. Оце за ігра, я більше ніколи не буду грати. Підписники, мені страшно. Таке грати, я більше таке ніколи не буду грати. Ёшкин матрешкин. А ладно, я більше не буду кричати. Прикиньте, як я, як я би ось таке в реальності, по, як я йду в пицерію в реальності, я така йду, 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 така йду, йду в пицерію, а там, а там, там такі шипи, я впадаю в них, там ляльки, то, то я вже, вже об- так. Ёшкин матрешкин. Що так темно?
Тікаємо! Ёшкин матрешка! Побігти йдемо. Фух, він не піде з нами. Я прийшла. По піцам прийшла. Так. Йдемо. Ідемо. У мене на другому аккаунті не така маленька кнопочка. Коли я ось цю ігру по- проходила, у мене така маленька кнопочка. Може, може так треба робити? Я подивлюсь потім. Ну, мені не сюди. <laughs> Мені ось сюди. Що так ржаво все? Яшка, матрешка, ти чо? Тікай. Ёшкин, матрешкин. Ёшкин, матрешкин. Мені страшно. Обі. Мені страшно. Треба подивитись, що нічого не тут ясно. Мама! Господи, помилуй. А як тут пройти, я не розумію. Я, а як тут пройти? Ну, ті кнопки просто не наступати. І ось трішки. Просто я поняла. пр- Так на кнопки не можна наступати. Я з нею точно не пройду. Я зараз крикну, як зараз. Ні? А чого я не загнова? Та це ця. То подивіться, та на кнопки не можна нажимати. Ти що, не бачиш? Ух, я пройшла нарешті. О, Господи, помилуй. Що за Вася? Чого все так ржаво, скажіть, будь ласка. Чого так все ржаво? Де чого ти впала через цього пацаничку? Жаль пацанчику. Пацанчик, пока. Давайте ми маємо вижити. Маємо пройти як той паркур. Ми пройшли! Ура! Ура! Ёшкин матрешка. Угу. Так. О, Господи, помилуй, ну давай же. Так, підписники. Проходимо. Я не можу пройти. Ось оцей паркурчик. О, Господи, помилуй.
Ой, я пройшла, ура! Так, якась клітка. Куди мене виправляють? Куди мене було? Куда? Ні, ні, ні. О, я думала, мене здали. Думала, все, всім пока. Цей по... О, Господи, помилуй. Ёшки матрюшки. Тільки були в самому началі, а вже так скоро пройшли. В самому, напевно, десь на середині, я не знаю. Так. Хе-хе. Дівчинка. Help. Дівчинка, допоможи. О. Я то у мене теж на другому аккаунті крутий скін. Тобі кажу, ми що, пройшли? Ми пройшли? Ми в ліс йдемо. Ми з дівчинкою будемо. Ми пройшли? Я? Що це? Юшки, я буду за дівчинкою ходити. Дівчинка. Ти знаєш. Дівчинка, ти мене підвела. Я мені тепер страшно самою йти в ліс. Мені страшно. Ну, ти бабайка є. Поможіть. Я полетіла, я пройшла. Я... Ми пройшли з вами так скоро. Ура! Ми прийшли. Дівчинка, я з тобою. Крутимося ми. Ёшки, ёшки, мене ці качелі за... хочуть здушити чи що? Я не розумію. Допоможіть хто-небудь. Во. Ура! Ми пройшли. Так. Пройшли називається. Паркур пройшли. Ёшки матрюшки. Пройшли паркур. Сюди. Я хочу ще покататися. Надіюсь, а чому мені бейджик не дали, коли я пройшла? Так, катаємося. Мене зараз тошнить! О, Господи, помилуй! О, Господи, помилуй, мені страшно. Катаємося! Хріш! Ой, свальтухи! Ёшки матрюшки, мене стошнить зараз. Не треба так жорстко. Мене зараз тошнить. Катаємося. Уі.
Ту-ту-ту-ту. Дівчинка, ходи сюди. Дівчинка, дівчинка, сюди ходи. Дівчинко. М, Ти що поділакаєш? Дівчинка, трошки подивіться, як вона стрибає. А як стрибає. Вау. Вау. М. Дайте ось це ще таке. Подібайте столик. Пружиночку. Ось таку ще пружиночку. Уй, гелікоптер, гелікоптер. Коптер, гелікоптер. Пішли подивимося. Хті бабохті. Як? Давайте візьмемо знову бейджик. І ось це для крутого віджимання. О, ха-ха-ха. Давайте подивимося, що тут крутого. Ну, підписники, давайте вже будемо казати. Усім пока! Всім пока-пока-пока! А я тут поки побігаю. Всім пока-пока! Пшик! А!